Іноземні партнери продовжують підтримувати нашу країну не лише словами, але й діями. Так, команда волонтерів із США вкотре доставили до Рівного спецавтівки. Один із волонтерів, Кріс Менсон, допомагає Україні вже не вперше. Розповідає, усе почалося у дві тисячі двадцять другому році, коли він разом із семирічною донькою переглядали новини про події в нашій державі. Коли побачили, як поранених українців транспортують у вантажних автомобілях через нестачу швидких, зрозуміли, що повинні допомогти.
And so I decided that, okay, maybe I can get them an ambulance, um, one ambulance, and I can get it over to Ukraine.
Тоді я вирішив: добре, можливо, мені вдасться доставити для них швидкі, одну швидку, і доставити її в Україну.
Um, and so I reached out to your uh, consulate in Chicago, the Ukrainian consulate in Chicago.
Тож я звернувся в українське консульство в Чикаго, потім в УМАНу, Українську медичну асоціацію Північної Америки.
I reached out to a group called UMANA, uh, the Ukrainian Medical Association of North America, and uh, also ended up working out with a group called the U A Resistance Foundation.
Також я зв'язався із організацією, що називається ю ей Resistance Foundation, і тоді разом нам вдалося знайти першу швидку із усім необхідним медичним обладнанням та транспортувати її в Україну.
And together we were able to get um, that first ambulance full of medical supplies on an airplane uh, over to Ukraine.
В рамках цієї благодійної місії двадцять дві автівки прибули до Рівного, аби згодом відбути у різні регіони України. Серед транспортних засобів – швидкі, пожежні машини та позашляховики. Доставили їх волонтери із Америки та Польщі, які активно підтримують нашу державу ще з лютого дві тисячі двадцять другого року. Додатково у кожному автомобілі знаходиться гуманітарна медична допомога. Крім того, у знак підтримки іноземці залишили на автівках послання для українського народу.
And yet at the same time, of course, there's a reason that we're here right now.
В той же час причина, чому ми тут, те, що це дуже важлива місія, і, зокрема, для тих людей, які сьогодні тут волонтерять.
It's, it's an important mission. And is it, is it important for others, both individuals like those here volunteering today and other countries to support Ukraine?
І інші країни, на мою думку, теж повинні підтримувати Україну, адже нині це питання вийшло на політичну арену. Я б хотів думати, що якби подібне трапилось деінде у світі, до прикладу, в моїй країні в США.
Yes, of course it is. And while, while that question, of course, gets into the political arena a little bit, I would like to think that if something of this order happened
Я думаю, це дуже важливо знати, що ми маємо друзів у всьому світі.
За словами очільника області Віталія Коваля, Рівне у даному випадку відіграє роль логістичного хабу. Частина з автівок вже відправились до волонтерів у прифронтові та деокуповані міста для подальшого їх розподілення.
Задача сьогодні черговий раз зустріти делегацію і допомогти їм якомога швидше виконати свій маршрут далі. Крім того, приємно, що на Рівненщині сьогодні є делегація Асоціації українських медиків Північної Америки УМАНА. Дійсно, це організація, яка вже десятки мільйонів доларів медичної допомоги допомогла Україні, в тому числі вантаж був прийнятий і в Рівненській області. Також асоціація MedGlobal – це та асоціація, яка допомагає на постійній основі, проводячи тренінги і допомагаючи нашим медикам, нашим волонтерам освоїти ази допомоги в критичних ситуаціях.
Першу спецавтівку американські волонтери доставили ще у березні дві тисячі двадцять другого року. Станом на сьогодні Україна отримала від іноземців вже шістдесят сім транспортних засобів спеціального призначення. Софія Капінос, телеканал ITV.